Вас вітає Зоосвіт на ринку Початок. Хочемо познайомити вас з асортиментом. В нас широкий асортимент, багатий вибір товарів, ветеринарних препаратів, аксесуарів. Приходьте, все наша чудова Ірина вам все покаже, розкаже, проконсультує. Зверніть увагу на наші класні пропозиції. Все ж таки є преміальні корми, які за сто відсотків краще, ніж каша з м'ясом. Але я кажу, що має бути завжди м'ясо з кашею, а не навпаки. Подивіться на цю прекрасну ціну – тисяча триста тридцять сім гривень за Brit преміум з куркою п'ятнадцять кілограмів. Також купа акційних пропозицій від торгівельної марки Josere. Файні ціни. Наприклад, Josere Kids зараз сто сімдесят шість гривень сорок копійок, і це не враховуючи програму лояльності від Зоосвіт, буде ще дешевше.